Всім привіт, народ, слава Україні! Ну, сьогодні знов відео починаємо з ночі і сьогодні знов відео починаємо про кукурузку. Я радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні буде відос про наші експерименти від компанії Corteva, де на кукурузу ми вносили препарати Blue N і N-Lock. І знову ж таки, відкинувши всі свої справи, я мусив прилетіти в поле, бо Тарас якраз заїхав на ті ділянки, де в нас внесений препарат Blue N, і де в нас зараз буде замір урожайності. Заміряємо зараз якусь діляночку, виведемо цифри. Ну а завтра вже будемо заміряти без цього препарату. Ну і будемо порівнювати всі за і проти, всі економічні складові цих експериментів наших і цих препаратів. Поки що ми заклали дуже багато ділянок на різних культурах, поки що ми дуже сильно довольні. Так, я вже в кабіні трактора і зразу виправляюся, тому що тут не Blue N був внесений, тут N-Lock був внесений. Бачите, не можу все запам'ятати. Тарас мене виправив. Ну і поки що збираємо. Зараз засічемо врожайність на цій ділянці. Завтра засічемо урожайність на ділянці без Blue N і будемо порівнювати. Цікаво, яка буде історія з тим всім. Цікаво, яка буде різниця. Я думаю, що всім цікаво, не тільки мені. Трактори вже в строю, тільки наш трактор стоїть без колеса на базі. І прийдеться ще нам трошечки почекати. Я думаю, завтра Андрійко зліпить те колесо, то й ми завтра до вечора мали би зробити роботу. Так, вже Назарку підвалив. Назарко каже, що вже язик на бороді, 22 ходка за ним. Нас нема. Мусить бідолаха їздити. Нічого, попрацює трохи, покатається. Взагалі 8 ходок сам зробив, бо Т-150 ще стояв, нас не було. То починали обмолот тільки з одним відвозом.
Так, народ, продовжуємо працювати, продовжує Тарас відмічати ділянку, яка була з внесенням Н-Лок. Зараз наб'є кілька причепів, засіче, скільки гектарів вийшло. І на вазі побачимо результат. Ну і завтра вже співставимо, де був внесений Н-Лок, де не було внесено Н-Локу, і порівняємо результати і будемо мати інформацію. Набираємося терпіння до завтра і будемо підводити якісь підсумки. Так, народ, маємо другий день. Погода сьогодні вже зовсім інакша. Якщо вчора ввечері гарно світив місяць, було тихенько і спокійно, то сьогодні хмари і вітер такий, що голову зносить. Продовжуємо відбирати зразки, які були в нас на експерименті. Продовжуємо, скажімо так, завершувати наш експеримент. Може, якась тавтологія вийшла. Ось. Тому зараз я запитаю Тараса про вчорашні цифри, які ми відібрали з внесенням Н-Лок. І сьогодні вони вже розпочали без мене ту ділянку, де Н-Локу не було. Чому без мене? Тому що я займаюся колесом, хто пильнує за каналом, бачили, що в нас цього року з колесами є проблеми, які ми мусимо рішати. І все нараз встигнути нереально, ну але Тарас, в принципі, дає собі раду сам, тут ніяких якихось таких нюансів не може бути. Тарас, Назар, вони все контролюють, мені тільки залишиться підвести цифри і довести їх до вас. Щось він тут нахрестив, відбив загінку, я так розумію, що він ще, може, навіть і не зайшов на ту позицію, де не було енлоку. І я так розумію, що от ті ще кусочки ще без енлоку, а далі будуть збиратися вже кусочки контролю. І можна буде вже сьогодні до вечора підбити перші підсумки нашого експерименту від компанії Corteva. Кукурузку я вам вчора показував, можу показати ще раз, хто не бачив, хто пропускає відео. Просто є завжди багато таких питань, які дотошно, до міліметрика розказані в якомусь попередньому відео, або навіть в тому самому відео, а люди випитуються в коментарях, і воно мене трошечки часом Заставляє нервуватися. Ну, качанчик тут зовсім не такий, як був на попередній площі, але я думаю, своїх 12 тонн в сирому ми тут заберемо, а може навіть і більше, може навіть і всі 13. Ну а на суху перерахуємо і будемо бачити, який результат. Тут навскидку 16 рядів твердо і 30 рослин, 30 зерняток в ряду точно є. Так, далі, народ. Що тут у нас по втратах робиться? Втрати присутні. Втрати присутні. Треба. А тут нема так сильно. Є, но нема. Треба би було перерегулювати комбайна, я собі так думаю. Може трохи збавити вітру чи що. Втрат достатньо. Ось. Ну, кукурузка того року шикарна, як ви вже бачили. Всі прекрасно. Тому є цікавість, є інтерес до збору врожаю. Коли сипе, то завжди цікаво. А коли їдеш і воно одне другого кличе, то навіть не цікаво проводити збирання і навіть не дуже цікаво щось рахувати. Ось, ну бачите, кукурузка вже перестигла, всі качани висять. І при таких вітрах, хто знати, чи не було би якихось обривів. Ні, ще міцно тримаються качанчики, ще все чітко. Але нюанси можуть бути. Зволікати нема смислу, нема потреби. В нас десь тут навскидку лишається гектарів 80-90 до збору, може до сотні. На сотні, певно, нема. І з кукурузкою буде завершено. Але, ще раз повторююся, стримуючий фактор в нас сушка. Тому що сушка не може стільки пропустити через себе, хоч і вологість доволі низька, як на наш регіон. Вологовіддача не така сильно класна, як би нам хотілося. І знову ж таки, сьогодні ми, напевно, деньок помолотимо і знов зупинимо ту всю справу на день-два, тому що сушка вже знов буде мати роботу і не хочеться намолочувати купу посеред бази, яка має теоретичну можливість замокнути. Ось, і через то так і молотим. 2-3 дня молотим, 2-3 дня відпочиваємо, 2-3 дня молотим і так далі. Ось. Ну, сьогодні маємо п'ятницю, значить субота, неділя буде вихідний, що рідко буває в аграріїв таке.
І в понеділок, напевно, знову будемо братися до роботи, знову до обмолоту. І там буде окремий відос, знову про експерименти. Я думаю, що по кукурузі ще два відоси вийде однозначно. Це буде окремо по експерименту з Блуеном. І я думаю, окремим темою нашого відео буде наша імпровізована демоділянка різних гібридів кукурудзи, які в нас завалялися на складі. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, раджу передивитися, які ми просто-напросто посіяли окремо і будемо мати можливість щось порахувати, щось побавитися, щось попорівнювати вологості, урожайності. Ну, коротше, буде дуже багато цифр і буде дуже цікаво. З вас лайки, народ. Ми продовжуємо роботу, продовжуємо збір нашого врожаю. Нагадаюся, ось-ось і буде буряк. Так що, народ, пристібайте паски, скоро буде мега цікаво. Ну а ми працюємо тут на полю. Поїхали.
Running out of time. Circle around the sun, last year's gone and done, so just forget it. Oh, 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 oh. All the time you wasted, being young and acting jaded. Days of future past, make the moment last. We don't have forever. Oh, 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 oh. All the time you wasted, so scared of being hated. Grains of sand in an hourglass. Time slips away so fast. The second hand ticks away. Running out of time. This one's time machine, the future's just a dream. When you gonna wake up? Oh, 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 oh. All the time you wasted, so easily persuaded. Life is flashing by, live before you die. Are you gonna take it? Oh, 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 oh. All the time you wasted, acting dumb and getting faded. Grains of sand in an hourglass. Time slips away so fast. The second hand ticks away. Running out of time.
Running out of time. Running out of time.
Робота йде повним ходом.
А ну, до гори. Нівір пішов. Але файно, диму немає. Чистенько робить. Їй раптом ваги бракує, їй би ще файного цементяка на задну вісь, і тоді би вже йшло нормально. Ні? Так, в принципі, тягло є. Все, моментально ніч заводчила має. Ну, а тепер нічні зйомки. Красота? Ну, пасує. Як я люблю ті нічні кадри, то капець. Дощ шурує і не встидається. Агроном мокне, кукуруза теж. Бляха, капець. Що, підсушив.
Так, народ, і саме важливе, я так думаю, на даний час це є цифри. Правильно? Отож, не прийміть то за виправдовування чи ще щось, але нам не вдалося зробити контроль на тому ж самому гібриді, тому що досівали ми вже кукурузку на цьому полі іншим гібридом. І там так вийшло, що от такому вам намалюю от клинчик. Ручка щось не пише. Візьмемо другу. От клинчик поля був. Що таке? І так було посіяно. Тут був загальний гібрид, тут був ще один гібрид, і третім досівали. І так сталося, що тут був Н-Лок, тут не було і тут не було. І так сталося, що зробити якісний контроль не виходить. Але зразу кажу, якісь порівняльні характеристики ми зможемо гібридів оцих. Тут був ДК 315, тут був XP чи XE, не пам'ятаю, 143, отут. А тут був Таотаті. І всі ці три гібриди в нас є на демоділянці, тому ми зможемо їх трошечки порівняти згодом і бачити різницю в самій якості гібридів. А тут же ж ми маємо такі цифри. Там, де був внесений Н-Лок, вийшло 13,8 тони з гектара при вологості 21%. Тут же ж ми вже на XP чи на XE 143, добре не пам'ятаю, як він називається, засікали без внесення Н-локу, вийшло 13,9 тонн з гектара, але там же волога була 22-23%. Якщо перерахувати на суху, давайте зразу зробимо ті справи, щоб ми собі розуміли. 13,8 відняти 7%, получається 12,8 тонни з гектара. І 13,9 відняти 8%, получається 12,78, тут теж майже і 8. Ну тут 78, а тут, щоб вже було доточно, то вже тако 13,83. Тобто в нас є пів центнера різниці, які при теперішніх цінах не покривають нічого. Ну і все одно ми мусимо порівняти ці гібриди вже на демоділянці, щоб мати чітку різницю, що є що. На даний час ці цифри нам говорять тільки одне, що при теперішніх цінах Н-Лок тяжко себе окуповує. Но, ще раз скажу, загальні підсумки по внесенню препаратів Н-Лок і Blue N саме на кукурудзі я зроблю окремо своє враження. Зараз враження отакі, що виходить все на одне лице. Така історія, народ, наразі. На днях будемо збирати ділянку з внесенням Blue N. І там вже точно буде все в межах одного гібриду, там будуть цифри точніші. Ну а далі закриємо це питання з демоділянкою. І на демоділянці нас буде цікавити ДК 315 і якось воно таке було, 143. Ми ці два гібриди порівняємо і тоді зможемо підставити ще ці цифри сюди. Якщо в нас буде різниця велика, ми вернемося до того питання і конкретніше його розжуємо. На даний час маємо те, що маємо. Дякую за увагу, дякую за те, що дивитесь мої відео. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!